Привіт, світ! Я Ліза, твоя кармічна подруга. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про світло, про тінь, про їх природу, а також тіньову сторону особистості. Я чакролог, енерготерапевт, займаюся діагностикою та очищенням аури за допомогою янгольської енергії. Більше чотирнадцяти років спілкуюся з янголами, тому вся інформація, яку я сьогодні вам буду передавати, вона базується на моєму досвіді, на досвіді моїх клієнтів, а також взята з потоку від вищих сил, янголів, наставників та помічників. Я її структурувала та подаю максимально простими словами для того, щоб ми з вами могли розібратися, що ж таке тіньова сторона особистості, для чого вона нам служить, що ми з нею можемо зробити та взагалі чи потрібно на неї звертати увагу. Отже, і перше, про що я хочу з вами поговорити, це про світло. Що таке світло? Якщо ми звернемося до науки, до фізики, то вона говорить те, про те, що світло – це електромагнітні хвилі видимого спектру. Тобто ми розуміємо, що є різного роду випромінювання, але саме те випромінювання, яке ми з вами можемо бачити очима, це є світло. До того ж, світло – це те випромінювання, яке передає найменшу частинку енергії. Понятно, да? Якщо ми говоримо про наше душевне, як зрозуміти, що людина світла або темна, як це взагалі відчувається? Справа в тому, що наша душа – це і є світло. І в залежності від багатьох-багатьох факторів, від його, її досвіду, якихось обмежуючих переконань і, і тому тому подібне, вона може яскравіше світити або, ну так, знаєте, меркнуть на фоні остальних. Знову ж таки, ми повертаємось до того, що світло має різний спектр. Воно вібрує на різних частотах. Якщо ми дивимося чакральну систему людини, ми там також бачимо, що це світло, цей потік, абсолют, він розподіляється по певним рівням, по певним вібраціям, і нема в цьому нічого поганого чи хорошого, є просто факт. Є в нас нижні чакри, вони нижче по вібраціям, є верхні чакри, да, там більш високі вібрації, але і ті, і ті нам потрібні для життя на цій планеті. Тоді переходимо далі. Що ж таке Тінь, як вона утворюється? Справа в тому, що у світла, у цього випромінювання є така властивість, як прямолінійність. Тобто, якщо ми направляємо ліхтар кудись, то промінь слідує прямо, він не обходить нічого, він зустрічається з усіма перешкодами на шляху і освічує нам наш шлях, скажімо так. А, тоді ж питання, що по аурі, да? Що там всередині, як воно, що воно, звідки? А, коли наше світло зустрічається з якоюсь перешкодою, ця перешкода відкидає тінь. Вона просто затримує цей потік енергії, потік світла і не дає їй проходити далі. В залежності від цієї перешкоди, від її розміру, щільності і більша тінь. Ну, якби зрозуміло, все логічно, да? Тож, якщо в нас є якась проблема, якесь питання невирішене, образа, претензія, незгода, відторгнення, купа-купа різних моментів, да, блоки, страхи, страхи особливо, вони утворюють в нашій аурі таку щільну, щільний згусток енергії, на який світить наше світло, наш промінь, і він з ним зустрічається. І, відповідно, відкидається оця тінь. Є щось там за цією програмою, є щось за цим страхом ховається, якийсь ресурс, якийсь потенціал нерозкритий. І ми туди не можемо подивитися, не можемо зрозуміти, що це таке, тому що взагалі тіньова сторона, ця тема, вона дуже багатошарова. І якщо ми, наприклад, зараз з вами будемо шукати щось в інтернетах, то спершу, що ми знайдемо, що е, тіньову сторону як прийняти, треба прийняти все, що ми відтор... відторгаємо, да? Все, з чим ми не згодні, де ми фукаємо, нікаємо, кажемо фу, та як так можна себе поводити, а, не приймаємо в собі, да, що нам не подобається, не приймаємо в інших. Але не все так однозначно. Це лише поверхневе розуміння тіньової сторони, про яку також потрібно говорити, звичайно, але це, ну, знаєте, як перші кроки якісь до розуміння цієї теми, тому що є щось дещо глибше, і це нам відкривається не з першого разу, не з першого підходу. І можна роками працювати над розкриттям своєї тіньової сторони, тому що там багато ресурсу, багато болі ховається і багато потенціалу там стримується. Ну, от розумієте, да, що Потік нашого світла фігачить туди, в цю біль, в цей, в цю програму. І від того, що ми це відторгаємо, заперечуємо, боремося з цим, стаємо в опозицію, ми докладаємо максимально зусиль, щоб туди не йти. І, відповідно, через оце протистояння і відбувається оце подавлення наших емоцій, наших бажань, якихось купу-купу всього, що ми там з вами е, приймаємо або не приймаємо в собі. Отже, е, якщо е, наша оця перешкода, наша, наш страх не такий великий, да? Е, наприклад, якщо ми подивимось на небо, якщо сонце світить на ясну погоду, то, ну, якби ті дерева, ті кущі відкидають, або там ті ж хмаринки, відкидають дуже жорсткі тіні, величезні, потужні. Якщо ж наше небо затягнуто такою піліною і сонце розсіюється, відповідно, воно, тіні просто зникають, да? Тому що немає такого жорсткого протистояння світлу. В принципі, пасмурна погода, ну, якби теж чим погана, да? Я не кажу, що треба е, прагнути до того, щоб всі наші програми були в такому киселе каком-то непонятном, ну, але, тим не менш, е, якщо е, наші програми не такі щільні, вони не створюють оцей дискомфорт, вони не, стри... не, не роблять нам оце протистояння, тому що програми є у всіх, вони є на всіх рівнях, на всіх чакрах, то, звичайно, що там і тіні немає. Там рівно, там спокійно, там сонце просто, світло так просто розсіюється і спокійно собі освіщає все, що там є. Тобто це досить така непогана перспектива, хочу вам сказати. Отже, тінь – це, ми вже зрозуміли, що це область, де немає світла, де немає енергії, де просто, ну, виколі глаз. І е, ми будемо з вами розбиратися, е, як туди дістатися, скажімо так. А, так от, що ще хотіла вам сказати? Що, як правило, чим проявленіша наша чакра, чим проявленіше наше світло, і чим більше там ховається якихось програм, обмежуючих переконань, страхів, звичайно, що там буде більше тіні. Ну, це, це логічно, це зрозуміло, це просто, знаєте, іноді потрібно ще раз і ще раз це почути для того, щоб усвідомити.
А, тому потрібно працювати над нашими обмежуючими переконаннями, але враховувати той факт, що світло має спектр і на кожному з рівнів можуть бути якісь перешкоди, на кожній нашій чакрі можуть бути якісь перешкоди, які будуть відкидати цю тінь і не давати потоку слідувати прямо за призначенням, туди, куди воно має йти. Тому що, ну, якби в кожної душі є свої якісь потреби, місія, завдання, і ми маємо світити в цьому світі. Я не кажу, що нам потрібно повністю прийняти, е, якось, знаєте, не те, що прийняти, а заперечити тінь і сказати: фу, тінь – це не цікаво, нам таке не потрібно, нам треба от е, бути прожектором. Е, справа в тому, що якщо не буде тіні, не буде об'єму. Якщо ви коли-небудь досліджували там історію фотографії і так далі, фотографія як виникла? Що таке взагалі фотографія, да? Як явище, як мистецтво? Це гра світла і тіні. І чим більше, чим багатогранніше людина, персона, фотографія має світла і тіні, тим вона цікавіша. Чим більше досвіду має людина, тим вона цікавіша, тим вона адаптивніша в будь-яких умовах, які б вона не зустрічала на своєму шляху. Чим більше тіні прийнятої, зрозумілої, тим ми себе впевненіше відчуваємо, тому що якщо ми не знаємо себе, ми не можемо на себе покластися. Якщо ми не знаємо, чого від себе очікувати, нам дуже страшно і небезпечно в цьому світі. Якщо е, ми відторгаємо оцю свою тіньову сторону, ми стаємо дуже пласкі. Це все одно, що ходить отак от. І не повертатися боком, або не повертатися спиною. Да? Ну, тобто, як картинка намальована, без об'єму. І, звичайно, що тут варто ще сказати, для чого взагалі нам цей досвід потрібен, да? І там, ну, що таке тінь? Тінь – це щось там погане. Е, варто ще сказати, що тінь – це не завжди щось погане. Тінь іноді може бути просто до абсурда простою. А, зокрема, <laughs> якщо ми так вже тут е, говоримо про такі сокровенні речі, я е, дістала таку інформацію про себе, що моя тінь Це не образ Афродіти, це не безпорядочні зв'язі, це не купа поклонників. Це виявилось взагалі не моя тінь. Моя тінь, незважаючи на те, що я заперечую оці от історії, коли там в дівчат багато шанувальників, я якось така, ой, та боже, та що вона якась така дивна, якась странна, та як так можна? Да я би ніколи в жизни. Угу, конечно. А, але то таке. А, справа в тому, що моя тінь – це якраз щаслива заміжня, <laughs> троє дітей, собака, знаєте, і оця вся от класична історія, ідеальна сім'я і так далі. Оце моя тінь. Чому? Тому що я її максимально заперечую. Я, ну, просто, коли в мене питають, коли заміж, а в мене одразу на автоматі спрацьовує та, що я там не виділа. І, ну, типу, я намагаюся в першу чергу а, себе переконати в тому, що мені не потрібні стосунки, мені не потрібна сім'я, мені не потрібні діти, мені це не цікаво і взагалі мені і так класно. От оце моя істинна тінь. А якщо ми дивимося на те, що там а, оця така афродітська натура, да, а, моя тінь, так, я м, заперечую деякі <laughs> моменти. А, я роблю вигляд, що я цього не роблю. Ну, тобто, наприклад, я там одночасно маю трьох прихильників, да, з якими я там ходжу на побачення, приймаю подарунки, проводжу якимсь чином час. А, і така, нет, это не про меня, ну, о чем вы говорите? Нет. Вот когда кто-то другой так делает, фу, кошмар какой. А я тупо роблю вигляд, що цього немає в моєму житті. Ну, я отак от ходжу і така, навіть якщо щось я зробила таке, що я могла би, ну, там, засудити в інших, я така, це не я. Але справа в тому, що це не зо... ну, це і е, тіньова сторона також, але вона на поверхні, як про те, що я кажу, що а, наша тінь – це дуже такий глибокий багатогранний процес, який ми будемо досліджувати не один рік, <laughs> мабуть, тому що кожен раз ми розкриваємо щось нове, глибше. Так от, оця моя тінь афродітська – це така поверхнева історія. Ну, тобто я прийняла цей факт, мені стало легше, і далі ми йдемо глибше. І тут ми вже розкриваємо, що е, ця історія класна, так, я собі дозволяю це, я це визнаю, що я така, моя така природа. Я дуже довгий час заперечувала те, що Як мені багато хто каже, що я принцеса. Я і досі це не визнаю до кінця і кажу, що, типу, ні, це не про мене. Хоча люди, багато хто зчитує мене саме так. І в матриці долі в мене в портреті особистості стоїть імператриця, ну, якби, ну, шо, ну, ти не можеш викинути свою природу, ти не можеш а, отрицати і заперечувати те, що в тебе є по, по факту твого існування. По, ну, це твої налаштування в цьому житті. Ну, що ти зробиш з цим? Правильно? Нічого, тільки приймати, тільки любити, тільки, тільки поважати, тільки визнавати. От, і а, моя афродітська натура, імператрицька, це якби така історія. А, і це одна з граней тої тіні, яку я заперечую. Просто я не вивожу, я, ну, я не дійшла навіть до ЗАГСу. Тобто в мене були стосунки, в нас був, лежав вже заява і запрошення на весілля, я вже навіть міряла сукні, але за місяць до того всього ми вирішили, що, ну, как бы не очень-то й хотілося. От. І довгий час я також це заперечувала і така робила вигляд, що це не я. Я сміялася з цього і казала: боже, прикиньте, що я вообще учудила в этой жизни. Отак от взяла та ще й пішла не просто, я ще й пішла до іншого. Це взагалі, ну, тупо тінівуха моя, ну, high level, знаєте. Але мої ви хороші, мої ви ніжні, мої, мої ви сладкі. А, не завжди тіньова сторона – це може бути щось негативне, щось таке погане, щось таке, що не входить в рамки е, суспільства. Да? Тому що, як ми бачимо, моя тіньова сторона – це сімейний е, такий е, вайб, е, і це дуже боляче визнавати, це дуже боляче пропрацьовувати, тому що коли ти туди дивишся, ти на різних рівнях розумієш, чому так, да? Тому що там в цьому житті якби не дуже успішна історія, тому що в, в мами є приклад не суперкласний, мені не хочеться так. І ми поговоримо далі про прийняття і кроки, кроки на шляху до цілісності, до прийняття своєї сторони. Ми поговоримо про батьків також, тому ми йдемо далі. І в моїх минулих життях були історії, де чоловіки, мій чоловік мене вбив за проявлення моєї талантів моєї душі. Я була співачка, я хотіла бути на сцені, а мені чоловік не дозволив цього зробити. Ну і там, коротше, якась була канітель, ну і просто він мене е, вбив.
Відповідно, тут, в цьому житті, я подавляю е, свою цю творчу історію, я подавляю е, свою цю зірковість, я подавляю е, мої бажання бути на сцені, бути там спікеркою, я подавляю бажання виступати в плані там танців, я обожнюю танцювати, і я не бачу сенсу займатися спортом, не виходячи там, якщо це танці, да, не виходячи на паркет. І якби і хочеться, і колеться. І я не йду в це свідомо і несвідомо. Я з цим борюся дуже довго, і це моя тінь. Тобто нічого поганого в сцені немає, нічого поганого в, в виступах немає. Але через те, що я в минулих життях за це заплатила життям своїм, тут я обираю не йти в цей досвід, не йти е, в стосунки, не йти в сім'ю, не йти на сцену, тому що це було боляче тоді, я розплатилася, і тоді я така думаю, ну, щоб туди не йти, тоді я буду кар'єристкою, одиночкою і буду якби жити своє життя, не, не переходячи на оцей слизьку цю доріжку, тому що я вже знаю, до чого вона може призвести. Да? Тобто, ну, а я хочу пожити подольше, поэтому я взагалі туди не суюся. Хоча це якби, ну, проявлення талантів моєї душі, це моє призначення там, бути на сцені і віщати для багатьох людей, наприклад. Да? Там, я мрію про палац спорту на десять тисяч людей. Як я туди дійду, поняття не имею, але от, ну, це, я думаю, дуже класний буде досвід. І це якраз проявлення моєї тіні, яку я подавляю, заперечую, переконую себе, що воно мені не треба, і все роблю для того, аби навіть не лежати в напрямку цієї е, історії. Не планувала я вам розповідати такі деталі свого особистого життя, але я сподіваюся, що це стало для вас якраз прикладами того, е, що у вас в житті може бути. Тобто це не тіньова сторона, це не лише про те, що я заперечую, я засуджую інших за якусь діяльність. Це іноді е, такі глибокі якісь речі, які, ну, з першого разу, <laughs> знаєте, ну, складно усвідомити. Тобто е, з психологом ми не завжди можемо це усвідомити. Тобто нам потрібна більш глибинна робота і більш тривалий е, проміжок часу. А, так, добре. Ми з вами на цьому закінчуємо нашу міні-лекцію і будемо переходити далі до кроків, до, заглибимося більше в кожен з цих кроків. Чому? Розповім в наступному відео. Не перемикайтесь, до нових зустрічей. Бувайте!